Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Шахтар Донецьк, Маріна Пушича у себе номінально вдома у Києві на арені Лівий берег. Команда приймає рівенський Верес три нуль. Донеччани перемагають. Голи Кевіна, Георгія Судакова та Ласіни Траоре принесли донеччанам перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. чотири один, чотири один стартова розстановка Шахтаря. Маріна Пушич, головний тренер команди, Діма Різник у воротах, Грам, Коля Матвієнко пара центральних захисників, Віні Тобіас, Азаров по флангах, Марлон Гомес, центральний опорний півзахисник, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, центральні атакувальні півзахисники, Сантана, о, та Кевін по флангах, ну і Куан Еліас у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, донецького Шахтаря. Шандрук, головний тренер рівнян, чотири чотири два. Стартова розстановка рівненського Вереса, Кожухар у воротах, пара центральних захисників Вовченко, Гончаренко, Протасевич, Шевченко, Шевченко по флангах, Кльоц, Харатін, Кампас, Дахновський півзахисники, Гайдучик, Степанюк у нападі. Це якраз то стартова розстановка рівненського Вереса. Так, ну що ж, друзі, тепер давайте говорити про сам футбол. Будьмо. Ну, що вам, друзі, можу сказати? В принципі, да, Шахтар заволодів територіальною перевагою. Більше команда Маріна Пушича була на м'ячі, але браво, рівенський Верес. Ви знаєте, навіть незважаючи на таку поразку нуль три, але Верес команда і справді з Рівного хороший футбол показала. І Шахтарю дуже було важко у першому таймі. Да, Шахтар більше був на м'ячі, але там перевага, друзі, не така та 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 і велика, я вам хочу сказати, була. Там не така, друзі, велика перевага була за контролем Шахтаря. Тобто рівняни таки гідний бій дали Шахтарю. І я вам хочу так, друзі, сказати, що Шахтарю легко уж точно не було. Команді Маріна Пушича були непогані атаки, були непогані моменти. Георгій Судаков намагався загострювати гру. Але рівняни дуже надійно відзахищалися, і на цьому перша сорока п'яти хвилинка де й завершується. Шахтаря видалися на Траоре, Гіналдо, Глущенко, Ігор Назарін та Педріньо. Вийдуть Шахтаря, Ігор Назаріна, Педріньо, Глущенко, Гіналдо та і Ласіна Траоре. Вереса вийде Ходія, Кучеров ще вийде, Мендес, Мендес Кравейру і ще вийде, ще вийде Видрич, відповідно, Вереса. А другий тайм також Шахтарю легко не було. Команда Маріна Пушича намагалася забити, більше атакувала позиційно, але рівняни дуже здорово не тільки захищалися, але й проводили непогані свої наступи. Пригадується дальній удар Колі Матвієнко, гарматний постріл Колі Матвієнко прийняв на себе воротар. Ось такий, пригадується, непоганий був момент Шахтаря.
І справді, да? Ну, Шахтар в кінці кінців все-таки заб'є, все-таки заб'є Шахтар, п'ятдесят дев'ята хвилина матчу, там по правому флангу, якщо не помиляюся, була атака Шахтаря. Пішов простріл, в кінці кінців м'яч там до Кевіна доходить, Кевін, Кевін, небезпечний момент, Кевін, удар, гол! Гол! Гол, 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 Кевін, один нуль, Шахтар Донецьк попереду. Кевін ідеально зорієнтувався в ситуації, і там справді та важко то Кевіну було там забити. Здалося, що і ближній кут воротар вже прикривав, але Кевін то настільки то точно пробиває, да? Безсильно, точно в ближній кут і рахунок у матчі відкриває Шахтар один нуль. Донечани повели в рахунку. Але цей м'яч Верес не надломив, і рівненська команда мала непогані атаки перспективні, там Кльоц, там, якщо не помиляюсь, там непогано пробивав. Тобто у Вереса там хороші такі були атаки, і рівняни гідний бій Шахтарі давали. Донечани також і на контратаках свої моменти мали. Ну, після забитого м'яча Шахтар так трішки заспокоївся. О, Верес відрізками підтискала команда з Рівного Шахтар. І справді, але Шахтар проводить на вісімдесят сьомій хвилині хорошу атаку. По правому флангу Вінісіус Тобіас, простріл, м'яч доходить до Георгія Судакова. Георгій Судаков! Приймає м'яч, пробиває і забиває гол. два нуль, Жора Судаков. Просто молодчинка. Просто молодчинка Жора Судаков, тому що справді Жора дуже здорово м'яч приймає, пробиває, так знаєте, просто молодчинка. Просто молодчинка, два нуль, Шахтар подвоює свою перевагу, і потім ще й третій м'яч забив донечани. Вінісіус Тобіас виконує подачу, Ласіна Траоре, удар, гол! І Ласіна Траоре забиває гол! Дві гольові, дубль по гольовим передачам оформлює Вінісіус Тобіас, а Ласіна Траоре з Георгієм Судаковим ці гольові передачі Вінісіуса Тобіаса реалізували. В кінці кінців три нуль, донеччани перемагають. Донеччани перемагають, там, до речі, друзі, заволодіння п'ятдесят сім на сорок три. Перевага була у Шахтаря, але п'ятдесят сім на сорок три, ну погодьтеся, але, друзі, це не така та й велика перевага. Тобто, якщо, знаєте, друзі, підвести такий підсумок цього матча, да, донеччани перемагають і перемагають, я вважаю, по ділу. Але, напевно, ця перемога була уж не на три нуль, напевно, Верес на таку поразку уж точно награла команда з Рівного. Я думаю, що на гол Верес уж точно команда награла. Верес гідний бій дало. Ну, гідний бій рівняни дали донечанам, і справді, навіть незважаючи на цю поразку три нуль. Браво, Верес, браво! Браво команді з Рівного! Браво, Шахтар Донецьк також! Браво команді з Донецька! Дуже хороший футбол у виконанні донецького Шахтаря.
Так, ну і давайте, друзі, з вами турнірну таблицю подивимося. Шахтар не відпускає Олександрію, не відпускає Динамо. Шахтар також свої три очки здобуває, сорок сім очок, і, в принципі, таки залишається десять від Динамо Київ відстань і шість від Олександрії. Але в донецького Шахтаря не слід забувати, що є ще ігра в запасі з Кривбасом. І там вже донеччани якраз то вигравали з рахунком один нуль, тоді ще Тарас Степаненко. Це ще, до речі, першого <laughs> вересня. Друзі, це ще першого вересня там був матч. Тарас Степаненко то забив. І ось тільки його будуть догравати тільки ось зараз, в квітні місяці. <laughs> Ось. Півроку тому назад, друзі. Півроку тому назад, навіть більше. Ось, ну в будь-якому випадку Шахтаря є перевага, і в будь-якому випадку Шахтар має всі шанси виграти і наблизитись до Олександрії, до київського Динамо. Тому що, знаєте, друзі, кінцівка сезону буде просто неймовірною. Рівняни, рівняни восьмі. двадцять дев'ять очок і рівнян залишається у пасиві. Побажаємо рівненському Вересу та Шахтарю Донецьку тільки всього самого-самого найкращого. Ну і я вам, друзі, від щирого серця також бажаю добра та щастя в житті. Тому що запам'ятайте, друзі, найголовне. Найголовне, друзі, це щастя. Бережіть себе, бажаю вам тільки щастя. Тому що це, друзі, найголовне. Тому будьте щасливі! Усім до нових зустрічей. Щастя вам бажаю всім.